Привіт усім, хто завітав на мій канал. Починаємо огляд речей, які я знайшла у крамниці Second Hand і які будуть представлені в моєму магазинчику в інстаграм. Починаємо з першої речі. Це нова річ з бірками. Дуже класні шорти. Бренд Papaya, дванадцятий розмір. Ось такі. Віскоза з льоном. Ще одні шорти. Це вже річ без бірки, але дуже класної якості. Теж льон. Вони великого розміру. А, ні. Вони теж з біркою. Я забула. Я трохи забула. Вони великого розміру. І це шістнадцятий. Ось такі. Позаду. Збоку є карманчики і позаду один. І збоку. Ось такі гарні на літо. Наступна річ. Дуже гарненький, легенький сарафанчик з віскози. У, це десь десятий, дванадцятий розмір. Такий класними бомбони. Він длини міді. Ось так унизу. Така патріотична розцвітка. Наступне платічко сарафан. Я його брала собі, воно такого ніжно-розового кольору. Карманчики по бокам є, але я не влізла трохи. Це десь дванадцятий розмір. Всі речі в моєму інстаграмі. І там я буду виставляти всі заміри чи по запросу. Наступне платічко – це італійський бренд Rinascimento. Ось таке на вечірку. Попереду такі рюші. Позаду просто чорне з застібкою.
Наступна річ мені дуже подобається, але теж я в неї не влізла. Це тож, теж дванадцятий розмір. Всім відомий бренд Max Mara. Плаття міді. Це котон. Він такий шершавий, шурхотить. Дуже класне. Він теж в моєму інстаграм-магазині. Наступна річ то теж шикарна. Це льон. Шикарна тунічка бренду Daniel Hechter. Париж. Ось така. Дуже якісний льон з яким таким ось блискучим як покриттям. Наступна річ нова з біркою. Це такий топ з накидкою. Ось так позаду, ось так попереду. Чи це River Island. Теж нова річ з біркою. Дуже гарний колір. Це теж нова річ з біркою. Це Topshop бірочки. Це дуже шикарний, такий легенький, струящийся топ. Ось так позаду. Шикарно. На мене теж маленький. <laughs> Наступна річ теж нова, вона з біркою. Це бренд Wallis, якщо правильно називаю. Це такий топ сріблястий, топ-майка. Нова річ, дуже гарненька. Наступна річ теж дуже класна. Це органічний котон. Нова. Написано десятий розмір, а не, а, але легко сяде на дванадцятий. Це, це така тоненька, дуже яскрава блуза. Тут такі пташки.
Наступна річ, вона без бірки, але стан нової речі. Її ніхто не носив. Це, ви, це видно. Ось така. Не знаю цього бренду. Six Jung. Але е, реч, річ дуже якісна. Спортивна така майка для спорту. Актуальна річ <laughs> на літо. Це новий з бірками купальник Next. Чашка тут D, а плавки шістнадцятого розміру. Ось такі прикольний сірий цвіт. Колір. Також мені дуже подобається ця річ. Це ляний топ з вишивкою. Фірма Olsen. Шикарний збоку на блискавці. Дуже класний. Наступна. Це сукня Андріана Папель. Мабуть, теж італійський бренд, бо я його ще не знаю. Ось таке шикарне, таке святкова така сукня. Дуже гарне тут переплетіння. Позаду ось так. Дуже красива колір. Колір просто шикарний. Наступна річ, вона хоч і не з натуральної тканини, але я не могла її не взяти просто із-за дизайну. Це шикарна така, яскрава така суконька, маленька така. Дуже гарно. М. Наступна річ мені теж, теж дуже сподобалась, але я трохи в неї теж не влізла. Це десь буде дванадцятий розмір. Це всім відомий бренд Madeleine. Така теж дуже гарна святкова сукня.
Дуже сподобалась, але не налізла. Тому виставляю її в свій магазинчик. Хай знайде свою власницю. Дуже гарна, якісна річ. О, це теж мені дуже подобається, але, але маленька. Річ нова з етикеткою. Якась бренд Мінует. Це сарафан такий за коліна десь. В нього дуже тоненька тканинка, така дихаюча, з такими ось штучками. Класний такий, дуже шикарний на літо. О, ще одна така моя любов. Це вінтажна, я як зрозуміла, сукня Мілано Альба Мода. Це льон з віскозою і понизу шовк. Дуже, дуже класна річ, шикарна якість, класична, класична сукня, але її можна хоч куди. Дуже шикарно. Дуже. Колір такий шоколадний. Якщо не продасться, ставлю собі і буду худати. Наступна річ – це сукня Тахарі. Вона шовкова. Шовк дуже гарної якості, він такий блискучий, такий гладенький, класний такий. Талію можна відрегулювати. Тут зав'язка. Класна така яскрава річ. І дуже легенька, дуже класна. Ще один відомий бренд. Це Сандро. Блузка. Я теж зрозуміла, вона вінтажна. Дуже гарний колір такий, такий бутилочний. Класно.
М, ще дуже річ. Мені всі речі подобаються, бо я купляю речі ті, що мені подобаються, де гарна якість, чи дуже класний дизайн. Ось така. Це Zara Basic. Розмір М. Вишита для нас сукня туніка. Дуже прикольна річ, то теж актуальна. Наша українська. Ну і на завершення ще одна дуже красива суконька. Це бренд Savida. Це віскоза з поліестром. Дуже класний такий. Тканина дуже прикольна. Вона похожа на парчу. Вона може бути також і весіль, весільною суконькою. Аж бігом. Дуже класно. Ось так. Така класична, невеличка. Ось так. Дуже прикольно теж. Ну ось, огляд закінчили поки що, бо ще є речі, які я готую, приводжу до ладу, бо всі речі я прасую. Всі речі у мене проходять прання, отпарювання. Це обов'язково ще є в процесі, так що чекайте наступного відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я вас буду чекати, чекати ваші коментарі. Дуже дякую вам всім за увагу, що додивились до кінця моє відео. До побачення!